Руками.
Друзі, всім привіт! Це канал Сергій і Леся. І сьогодні у нас буде дуже класна серія, тому що ми будемо ходити колядувати. Ось подивіться, скільки у нас людей, які ми всі гарні. І ми будемо колядувати не просто так, у нас є місія, тому що ми будемо збирати е, кошти для Збройних сил України. Е, ну що, пішли з нами? Христос народився!
Христос народився!
Славімо Його!
Всім привіт! Ми сьогодні, сьомого січня, ходимо, співаємо коляди в нашій діаспорі українській. І я хочу вам представити пана Андрія. Пан Андрій, доброго дня!
Привіт. Вітаю.
Христос народився!
Славімо Його.
Славімо його! Пан Андрій, він українець, який народжений в Польщі, і він є з діаспори української, так? Правильно?
Так, тут дуже велика діаспора українська, особливо е, переселенці з акції Вісла, е, особливо з території Лемківщини, але також є і з Надсяння, і з Холмщини, тут дуже багато людей. Е, тут дуже велика громада є, е, наша школа українська, є дві церкви, так що тут життя культурне і таке е, суспільне українське дуже активне. Ми з собою е, дуже часто підтримуємо контакти, живемо практично дуже один одного знає. Е, якщо нас так небагато на цій території, то ми себе просто шукаємо, потребуємо свого контакту, і, і це підтримує теж нашу ідентичність.
Угу.
Е, бойки, лемки, гуцули – це українські гір, гірняки.
Угу.
Так, лемки – це найбільш на захід е, е, розташована група етнічна, яку е, в сорок сьомому, між іншими, крім інших етнічних українських груп, було переселено на, на, ці, на цю територію, е, так, в сорок сьомому році.
В сорок сьомому році. А вони зараз іще проживають там на території України, так? Є ще лемки, чи вже немає? Чи всі зараз тільки проживають в Польщі?
Ні. Частина, ча, частина лемків була виселена, виселена також і в Україну, е, особливо десь на, на, в, на територію Карпат, але також і Тернопільщини, а також і на, в Донбас.
Угу. Угу.
Е, і там їх дуже багато. Так само е, жителів з колишньої, з, з Бойківщини. Е, ну, доля людей, які були переселені в час Другої світової війни, була трагічною. І, ну що ж, можемо тільки тепер робити висновки. І чого не на, на що не можна дозволити? Не можна дозволити відібрати свої, собі своєї землі і ідентичності, тому що тоді народ завмирає. Так і робиться з народом що завгодно.
Угу. Пане Андрію, а ви так гарно говорите українською мовою. У вас у сім'ї говорять українською мовою, так?
Так, це нормальна справа, що в нас вдома говориться тільки українською мовою.
Е, але польську, я так розумію, ви теж знаєте, як, ну...
Якщо треба, можемо по-польськи говорити, але думаю, це не це якраз
<laughs>
А ви ходили, навчалися сюди до нашої четвертої школи на Тараса Шевченки?
тепер. Так, так, я тут е, ходив до нашого ліцею, я, я закінчив цей ліцей. Як багато міс- місцевих, так, так само.
Угу.
Добре, наші діти теж ходять сюди до четвертої школи. Дуже дуже подобається, так.
Дуже добре.
Наша школа дуже гарна.
І ви всі традиції е, українські, так?
Ну, в нас підтримуються всі, всі традиції українські, всі свята, і щедруємо, колядуємо, як треба.
Якби підтримуєте? Угу. Угу.
Писанки пишемо на, на Великдень. Так що все так, так як треба.
Супер, супер, дякую велике. Зараз будемо заходити до першої хати. Якось треба це все зняти.
До перших господарів.
Пан Адам, от прапор який файний має з острова Зміїний. Ну, пішли.
Я не знаю. Куди нам йти треба? Нам відкриють двері?
Добрий день, добрий день, запрошуємо.
Христос.
Щось збираєте.
Збираємо, так, збираємо на.
То я, то я возьму тільки, щоб було що вложити. Dla chłopców буде на...
Так.
Chyba jakąś czarku można?
Дуже дякуємо.
Чи
Дякую.
Давай бери, що ти.
tu ze звізdą proszę того, того ze звізdą proszę.
Мама не проти.
Маленько.
Мама з другого боку стоїть.
Він не добрий, дам.
Так, Адам, а ви все.
Він кутю буде.
Adaś, to ty.
Кутю пробує.
Давай.
Do kutiu, Sytanko, jakbyś dała kutiu do spróbowania, kaj skażą, czy u nich krasza, czy u nas krasza.
О.
Трошки, трохи, трохи, трохи.
Troszkę, troszkę.
Окей, дякую, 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 дякую.
To
Так, так.
Так, далі.
Дякуємо господарю. Проходьте, дівчата.
Йдемо до другої хати.
Там
Чи дозволите колядувати вас і вашу родину з Різдвом Христовим привітати?
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Дякуємо і запрошуємо.
Прийшли хлопці та дівчата і з Різдвом вас привітати, і з Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Хай вінчається вся праця славою гучною.
Хай любов і щира дружба живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Все, друга хата позаду. Я думаю, ми виконуємо свою ціль. Якщо так далі піде, то буде дуже добре. Головне мені там не казати лишніх слів.
В одному районі є декілька родин з України, і ми йдемо колядувати вже пішки поки що, а автобус там нас чекає. Зараз просто так, такою дружною компанією, гляньте, як нас багато. Ой, там впереді, тут ще дівчата. Олічка з нашою корзиною, дивіться, вже назбирали щось, так, ми молодці.
Трошки вже назбирали, дивіться.
Працюємо. Да, Оля?
Працюємо, так.
Оля, скажи тобі, як тобі початок?
Співаємо. Супер.
Так?
Мені так подобається.
Ми так переживали.
Я думаю, ви знаєте що? Я думаю, що ми започаткуємо таку дуже гарну традицію.
Так, так, так. І будемо кожного року ходити.
Е, і будемо кожного року збиратися так і ходити, бо це так, це так скільки емоцій, це так круто, це так.
Угу. Але ти знаєш, в мене перший раз, в мене так руки в першій хаті, перший раз руки тряслись, я не знаю.
Я... Ми перший раз. У мене голос труситься, руки трусяться. Ну, але супер, так.
Але це дуже класно, дуже класно.
Люди всі такі привітні, всі такі гостинні.
Та, а які родини класні, Боже.
І всі... І так, дуже.
Так нас приймають, так приємно, всі підспівують нам.
Така діаспора, так, українська діаспора дуже круті всі.
Ну, ідемо далі з вами колядувати, це тільки початок.
Йдемо далі.
No hej, no to w naszym wieku.
На салатки такі. Христос ся рождає.
Чи дозволите колядувати вас і вашу родину з Різдвом Христовим привітати?
Тому ми будемо трохи підсенькувати, типа туди-туди, туди-туди.
Колядуємо, продовжуємо далі. У нас вже додавалась ще одна колядка. Тепер <laughs> ми співаємо ще більше. Люди сьогодні за столами, всі святкують Різдво Христове.
No to po trzecim tu, tak?
Е, тут Сашко, напевно. Так, дівчата, розказуйте мені, як емоції, як вам колядувати в Польщі?
Емоції зашкалюють.
Емоції зашкалюють, супер!
Просто. Ну вже краще, вже краще.
Вже краще, вже роз'яснилось.
Як трохи наливають, то вже так. Лайк.
Вже стає веселіше.
Роз'яснилось.
Нарешті піймали таке справедливу українську родину, да?
Горла ще не болять, ні? Так.
Яка зрозуміла деренчить.
Так. Скільки вже п'ять хат отколядували чи більше?
Раз, два, три, чотири, оце п'ять.
Першого ще не запиє. Але в нас перший.
Дякуємо, що нас прийняли.
Дякую.
Пані там пропустимо, бо ми прижали вас.
Ми з-
Так, ну що, бажаємо міцного здоров'я всій вашій родині.
Великий.
Так.
Ой, Андрійся нашу.
За ваше здоров'я, за ваше здоров'я вип'ю з великою насолодою.
Пий здорово, не можуйся.
Казав, не п'є.
Ну.
Розкодували. Є можливість. А? Ой, мені, мені кусочок.
О, oni говорять направду. Так, так, на заробітки дати по
Ой, я такого, я такого не п'ю, ну правда, ні.
Дівчаткам не можна, бо їм ще співати довго.
А, а
Ні, ні, не можна нам.
Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Нова радість стала,
яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Друзі, вже темно. Дивіться, там такий дуже красивий захід сонця сьогодні. І о, ми вже їздимо по селам. Е, у мене дуже мало зарядного залишилось, але там ми ще...
Але нас дуже гарно приймають.
Так, так, так. Нас всюди дуже гарно приймають. І я думаю, ще буде багато е, домів, які нас чекають.
Дитятко Боже, пастиру Богові несе, що може, щоби обдарити дитятко Боже.
Трошки покормили.
Сина, в яслах сповитий,
поміж лати спочив на сіні, Бог обнятий.
Яничок курили такі.
Все, ми відколядували на сьогодні. Ми думали, що не справимося.
Отако нашого водія забрали до лікарні. Це дуже сумно, це дуже погано. Ну, але плюс дуже великий той, що ми трошки назбирали, не знаю скільки, ми потім порахуємо, все скажемо, скільки. Дуже-дуже багато емоцій. Ми такі задоволені, стомлені, але задоволені. І я дуже тут дякую кожному, хто нас прийняв, українцю, нашій діаспорі українській. Ми закладаємо дуже таку, я думаю, закладаємо дуже велику традицію. Це все нас дуже все зблизило. І вітаємо ще раз всіх з Різдвом Христовим. Гроші, і ми зібрали дві двісті вісімдесят. І ці всі гроші ми перечислимо на допомогу Україні. Ну, ми потім відзвітуємо, що ми купимо. Тому що не така велика сума, ну, але би поділили на три бригади, якби що. Щось би потрошки та й передамо.